Сьогодні я вперше буду працювати з цією фірмою слайдерів. Заздалегідь я все нарізаю та підготовлюю до роботи. Беремо базу, покриваємо нігтєву пластину та просушуємо тридцять секунд, для того, щоб був у нас липкий шар. Беремо штампік, цепляємо нашу наліпочку та приклеїмо до нігтика. Якщо у вас щось неправильно лягло, за счет того, що в нас є липкий шар на нігтєвій пластині, ви можете цю наклеєчку, наш слайдер, перетягнути в той бік, куди вам потрібно. Ось так ми все гарненько штампіком приклеюємо, пальчиком нашим притискаємо, якщо щось потрібно, перетягуємо в інший бік. Мені дуже подобається, що ці слайдери не просвічуються, мають насичений колір і вони при перетягуванні по нігтику не рвуться та не тягнеться від них пігментація. Досушуємо базу тридцять секунд, потім перекриваємо праймером і перекриваємо все гарненько топом. За потребності вирівнюємо топом нашу нігтьову пластинку. І все, наші нігтики готові. Супер дизайн, супер слайдерами. Дуже легко та комфортно в роботі.